Я вітаю глядачів. перше квітня, п'ятниця, це ен те а новини, Оксана Гнатишин у студії. Сподіваюсь, у вас добрий настрій. Дізнайтеся ще добрі новини сьогодні. Вже за мить залишайтеся з нами. Черги на українсько-польському кордоні повільно, але зменшуються. Після католицького Великодня у пунктах пропуску почалося масове скупчення автотранспорту та подорожуючих. У чергах подеколи стояли одночасно до чотирьохсот автомобілів. За словами прикордонників, такі колійки у цей період утворюються щороку. Аби пришвидшити період проходження паспортного контролю, прикордонники призначають додаткові наряди. Для прикладу, сьогодні у пункті пропуску Шегині щогодини оформляли на виїзд з України в середньому від дев'яноста до ста десяти автомобілів. Щоб не стояти у заторах на кордоні, зелені берети радять перед поїздкою заглянути на сайт Держприкордонслужби або на її сторінку у мережі Фейсбук.
Ми що чотири години оновлюємо дані стосовно накопичень транспортних засобів перед пунктами пропуска. Також на основній сторінці Держприкордонслужби є можливість переглядати в режимі онлайн веб-камери, які встановлені на в'їзді в пункт пропуска, і бачити, на якому пункті пропуска є накопичення на даний момент.
Інфекційна небезпека. Через дефіцит вакцин більшість дітей до двох років не мають захисту від різних захворювань і, як наслідок, кількість недужих малюків росте. Зокрема, вчетверо збільшилося хворих на кашлюк, також на туберкульоз серед немовлят. Медики навіть зафіксували випадки смерті від цих недуг. Коли будуть довгоочікувані вакцини і як убезпечити дітей, цікавилися наші журналісти.
Найбільший зліт за захворюваністю лікарі відзначають на кашлюк, особливо небезпечний для новонароджених. Від нападів кашлю дитина може просто задихнутися. Мати восьмимісячного Івасика Лілія Зарізька каже, сьогодні підхопити цю недугу легко.
Були з ним в досить людних місцях якраз напередодні. І я не можу так сказати, де конкретно, але скоріш за все, що хтось був з кашлючком і на нас кашлянули.
Ті дітки, навіть які були щеплені, вони перебігають захворювання в значно легшій формі. Вони легше хворіють, вони не мають ускладнень, швидше йдуть додому і краще себе почувають.
За оцінками експертів, нині приблизно третина дітей більш-менш захищені від інфекцій, тобто мають щеплення. Тому інфекція чатує на дітей, особливо на немовлят. Ризики зросли багатократно.
Це говорить про те, що збудник буде активізуватися, оскільки він нікуди не щез, збудник в природі є, він буде зустрічати організми, які до нього є сприйнятливі, і люди, дітки почнуть хворіти.
Сьогодні зупинилося щеплення дітей до одного року проти туберкульозу, кашлюку, дифтерії, правця, гемофільної інфекції тощо. Експерти заспокоюють, мозівські чиновники просять ще почекати. Нагадаємо, цьогоріч закупівля вакцин покладена на міжнародні організації.
Оскільки угода укладена в кінці року, відповідно потрібен певен час, щоб здійснити замовлення вакцин, їх закупівлю і доставку вже відповідно на, в кожну область і на кожну територію.
А тим часом імунологи радять подбати про здоров'я і дорослим, щоб не наразити дітей.
Чекати, вакцина буде. Тому що всі ми б'ємо на сполох, медики б'ють на сполох, батьки б'ють на сполох. Намагатися не бути в дуже людних місцях, тому що будь-яка інфекція передається від людини до людини в дуже близькому контакті і в такому дуже емоційному контакті.
Перші партії вакцин, зокрема для профілактики кору, паротиту, тобто свинки і краснухи, мають надійти вже за місяць. Жанна Ліщенко, Олег Возний, ен те а Новини.
Язики в людей чомусь найбільше розв'язуються у громадському транспорті. І як з цим не борються інші пасажири і самі водії, нічого вдіяти з таким вуликом не вдається. Як наслідок – головний біль, а інколи й аварія. Мобільну культуру у транспорті перевіряли наші журналісти.
У маршрутці гуде, немов у вулику. Пасажири вирішують свої нагальні питання, а водії, немов Юлій Цезар, виконують кілька справ одночасно. Зазвичай так виглядає звичайне добирання у громадському транспорті. Ось цей прекрасний телефон нікому не перешкода. Чи то не бачать маленькі, або ж ігнорують. Спілкуються як пасажири, так і водії під час керування. Дехто з перевізників навіть розповів ен те а новинам, як змінювався дизайн цієї наліпки з попередженням. Інші ж зробили для себе відкриття. Кажуть, навіть не знали, що воно є у їхньому транспорті. Проте, кажуть, вони чемні і спілкуватись під час керування не поспішають.
Я просто приїжджаю на зупинку, піднімаю трубку, переговорю і поїхав собі далі. Тобто тож я не, я не безперервно їду, у мене ж є одна зупинка, друга, третя, я можу перечекати і перезвонити.
Я б виключаю. Якщо мені дзвонить телефон, а я не їду. На ходу я не говорю по телефону.
Буває різне. Деколи і самому потрібно подзвонити, знаєте, то таке, але ми стараємося по зупинках, якщо водій, ми зупиняємося, я тоді маю право перезвонити, правильно? Але в загальному, я ще раз, інколи і пасажири реагують на це, щоб там водій говорить по телефону, буває різне, правильно?
Заважає керуванню водіям і теревені по мобільному пасажирів. Одні зразу категорично забороняють.
Мої пасажири там собі най говорять, я тут не дозволяю. Спереду я не дозволяю, щоб говорили.
Ні, не спілкуються, я не дозволяю.
Інші намагаються зрозуміти, бо самі не без грішка.
Ну, звичайно, воно буває, але ми реагуємо на це, попереджуємо пасажирів. Ну і вони, звичайно, я думаю, ну як вам сказати, вони себе ведуть пристойно, я так рахую. Ну, буває різне, розумієте?
Та бувають такі пасажири, які говорять голосніше, але так, ну, не можна сказати, що так дуже заважає. Десь колись це, але ну, то рідко вони що забігли, поговорили, побігли. Бо тут важко говорити, ми тут собі відгородили, тому вони проходять салон, так ну, особо не заважає.
Перевізники сваряться за відсутність культури у громадському транспорті на пасажирів, ті ж навпаки на водіїв. Свою помилку визнають лише одиниці.
Ні, він досвідчений, він не може Помилятися. Він вже так привик. Так як є маршрутки, які е, беруть гроші і дивляться вперед і їде, як збирають е, гроші за проїзд. Так що вони спеціалісти своєї справи.
Тобто, що вони можуть говорити по телефону, це...
Ну, недовго, раз, раз і все. Ну, не може бути так, що як зарядив собі весь маршрут.
А коли пасажири так голосно на весь салон?
О, ні, то погано.
Робите зауваження?
Ні, я не роблю, я сам так не говорю. От зараз тільки що говорив, ну, тихо, тихо, спокійно.
Львів'янам не подобається, коли водії розмовляють під час руху, бо, кажуть, вони тоді стають розсіяними і до своєї зупинки можуть і не доїхати. А робити зауваження інколи бояться.
Звичайно, він ж відволікається, може бути аварійна ситуація, і він не зна- ну, відразу не сприймає як належне.
Ясно, що не подобається.
Робите якісь зауваження, боїтеся сідати?
Ну, та ясно, тому що він відвлікається, то може бути все, що хочеш.
Культури у громадському транспорті як такої немає, бідкаються пасажири, проте намагаються її виробити. До прикладу, тиждень тому пасажирка маршрутки викликала патрульних. Як запевнила жінка, водій не реагував на зауваження і теревенив собі й надалі. Як наслідок, за порушення штраф чотириста двадцять п'ять гривень. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Про те, скільки вояків із Львівщини повернеться додому та куди переїде СІЗО, далі у нашому огляді.
Платимо багато, зате зручніше. Від першого квітня показники газового лічильника можна подавати з мобільного телефону, відправивши ес ем ес за номером сімдесят один нуль чотири. У повідомленні треба вказати номер рахунку та показник лічильника. У тексті повідомлення спершу пишуть десять цифр номер рахунку, а потім через пробіл цифри з даними лічильника. Якщо дані відправлено правильно, автоматично прийде повідомлення у відповідь. Повернуться додому. Указ про демобілізацію четвертої хвилі дасть змогу повернутися близько трьом тисячам учасників бойових дій зі Львівщини. Демобілізованим доведеться пройти у військкоматах весь шлях збору документів для отримання посвідчення учасників бойових дій, а також фінансової допомоги для тих, хто отримав поранення, контузію чи інвалідність. Нагадаємо, що за офіційними даними вже двісті тридцять два бійці з Львівської області не повернулися додому. Слідчий ізолятор в центрі міста вже не мозолитиме око. Його планують перенести на вулицю Збиральну у промислову зону Сигнівка. Цю ділянку вже погодили міські депутати. Передбачають, що будівництвом нового СІЗО займеться іноземний інвестор, а територію на Городоцькій, де зараз є слідчий ізолятор, передадуть у власність міста.
Відволіктись від медичних процедур можна завдяки забавам. Для дітвори у Львівській дитячій чорнобильській лікарні відкрили куток добра, в якому дітки зможуть розважатись, навчатись і гарно проводити вільний час.
Послуговуючись закордонним досвідом створення ігрових кімнат для маленьких пацієнтів, ініціатор проекту Назар Бай запропонував створити такий куток і у львівській лікарні. Головний лікар дав згоду, ідея втілена в життя, однак на цьому не зупиняться, адже ще багато дитячих лікарень на Львівщині.
За кордоном в лікарнях, зокрема дитячих відділеннях, є створені такі кутки або кімнати, які, в яких діти можуть відволікатися трошки від буденного, ну, тобто від буденного лікування. І вони проводять там час, вони можуть там, ну, не знаю, побавитися, хтось може прийти до них, провести майстер-клас якийсь певний. І ми вирішили започаткувати це в нас в Україні і, ну, тобто, відкрити такий куток добра.
Лікарі на ура прийняли пропозицію внести зміни в одноманітне лікарняне життя дітей. Свою руку до того вони теж приклали і дозволили ініціаторам проекту облаштувати все так, як вони захочуть.
Ми відказали відразу так, навіть сумнівів не було, що це буде якась завада для лікарні. Лікування в лікарні є досить монотонне, наче болючі ін'єкції і так далі. І я думаю, що це дуже прекрасна ініціатива. Просто не заважали. <laughs> Дали їм можливість, дали приміщення.
Батьки малечі радо прийняли ініціативу і щиро вдячні, що до їхніх дітей небайдужі і приділяють їм стільки уваги. Радості в самої дітвори хоч відбавляй. Різні майстер-класи, ігри, навчання, те, чим вони зайняті і від чого отримують величезне задоволення.
Мені дуже подобається така ініціатива, що діткам є, коротше, дітям багато радості. А це саме головне в житті. Коли діти наші сміються, улибаються, нам радісно і, і їм добре.
Ну, дуже добре, діти дуже раді і задоволені.
Анжеліка. Це, це песик. Я його назвала Кекс. Ага. П'ять.
Олег Галів, Саїда Гончарук, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Літо близько, а це означає, що знімальна група програми «Меню порад» вже підготувала для вас корисні і цікаві рекомендації.
Сонцезахисні окуляри – це не лише модний аксесуар. Основним призначенням їх є захист від видимого, надто яскравого сонячного світла, а головне – невидимого ультрафіолетового випромінювання, яке є дуже шкідливим для наших очей. Сьогодні говоримо про це.
Більшість вважає, що сонцезахисні окуляри є тільки частиною іміджу. Але лікарі радять використовувати їх і взимку, і влітку, тому що ультрафіолет є дуже шкідливим для наших очей.
Перші сонцезахисні окуляри використовували, щоб вберегтись від снігової сліпоти на далекій півночі. На початку ХХ століття темні окуляри стали популярними серед кіноакторів. Їхні очі постійно червоніли від ламп на знімальному майданчику, які випромінюють ультрафіолет.
До вибору окуляр слід, слід ставитись дуже обережно, тому що багато клієнтів, спокушаючись низькою ціною, Купують сонцезахисні окуляри на ринках, на розкладках. Коли темна лінза, зіниця наша розширюється, а отже ультрафіолету потрапляє більше і завдає ще більше шкоди. Це також стосується дітей, так що батькам потрібно подумати перше, ніж купувати такі окуляри.
Окуляри мають бути сертифіковані. Під час примірки звертайте увагу, чи не спотворюють лінзи зображення. Також промені сонця не повинні потрапляти на око зверху чи збоку. Більше про те, як захистити свої очі, дивіться вже завтра о двадцять першій на ен те а у програмі «Меню порад».
перше квітня брехня всесвітня. Чи не найвеселіший день у році нині святкують у цілому світі. Люди жартують, розігрують один одного та обманюють. Існує безліч версій щодо походження Дня сміху. Деякі вчені стверджують, що вперше свято відзначали в Англії. Інші вважають, що батьківщиною є Франція чи Мексика. Та як би там не було, перше квітня вже встигло прижитися в Україні. ен те а Новини у цей день вирішили пожартувати із львів'янами. Що з цього вийшло, дивіться далі.
перше квітня – Міжнародний день сміху. Як правило, у цей день прийнято розігрувати своїх друзів, близьких та просто незнайомих людей. Знімальна група ен те а Новин теж вирішила пожартувати із перехожими львів'янами. Для цього вигадую всілякі назви вулиць, яких у природі просто не існує. Перше, що спадає на думку – вулиця Сиротяка, на честь випускового редактора ен те а Новин. Добрий день, ви не підкажете, де вулиця Сиротяка знаходиться?
Не знаю.
Сказала, що десь у центральній частині міста. Не чули?
Не знаю, бо я недавно у Львові, не знаю.
Сиротюка не знаю, а що там знаходиться?
Десь у центрі.
Не знаю. Хіба попробуйте по гуглі.
Гуглити ми, звісно, не стали, бо вулиці такої не існує. Оскільки перехожі розіграш сприймають всерйоз, вигадую площу, названу на честь нашого мера міста. Люди про жарт починають здогадуватися.
Соборна, може?
Садового, казали, є у Львові, немає?
Та поки що немає.
Є, є Соборна площа.
А Садового, кажете, немає?
Немає.
Я не знаю.
Де він мешкає, ми знаємо.
Садового?
Так, немає?
А, то ти бачиш, то у нас то, то такий прикол, типу.
Живий Садовий.
То прикол, то прикол, бачите, у нас, а що то, яка то, яка то?
Ми приїхали з Тернополя, ми просто, нам сказали, що є площа Садового. Ми...
Ні, ну просто, Просто хтось вам таке сказав, вони взагалі перевіряють, чи є така вулиця Садового.
тут такі ратуша, він там живе.
Ні, такої вулиці немає, ми не чули.
Да. Вигадую інші найменування вулиці на честь відомих виконавців. Деякі люди навіть голову почали ламати, лиш би пригадати, де вона знаходиться. Добрий день, ви не підкажете, де вулиця Дзідзя у Львові знаходиться?
Кого?
Вулиця Дзідзя.
Ні, я не знаю.
Ми просто на місцеві. Не чули?
Ні, не чув.
Добрий день, ви не підкажете, де вулиця Святослава Вакарчука знаходиться у Львові, бо я не, ми не місцеві.
Е, яка?
Святослава Вакарчука немає такої вулиці? Нам казали, що вона десь у центральній частині міста знаходиться.
В місті тут десь?
Так, так.
Вакарчука, матінко Божа, я так рідко стала ходити, поміняли вулиці. Ні, вибачте, не можу сказати.
Ви не підкажете, де вулиця Фредді Меркурі, бо ми на місцеві шукаємо цю вулицю, казали, що десь у центральній частині міста знаходиться. Не знаєте, не підкажете?
Ну це багато було, це там Брати Рогатинців там на углу буде.
А Фредді Меркурі вулиця?
Ну, там і є та, багато там Паражанова чи як.
Ось так кепкували з львів'ян Мар'яна Оленська та Юрій Руденко з ен те а Новин.
Смішно сміятися смішним сміхом. першого квітня потрібно бути вкрай обережним, щоб не потрапити на гачок друзям, які вже мають план, як вас розіграти. Ми запитали львів'ян, чи здурили вже їх або ще вони когось. А ще дехто розповів свої улюблені анекдоти.
Подзвонив хлопець, каже, я тобі привіз твій шампунь, вийди до дверей. Я спустилася в сам низ під'їзду, а його немає. Дзвоню, каже, де ти? Він каже, сьогодні перше квітня.
Компанія рибаків сидить на березі ставочка і не клювало. І заснув один рибак, і в такому, та якби, пробудженні, такому, щось бігає по березі і каже: хлопці, хлопці, щось так мені це приснився такий сон, що я вмер. Каже, та нічого, все добре з тобою, ти живий? Та ні, ну але той сон так був, що я вмер, а жінка продавала мої снасті за ті гроші, що я їй казав, що я їх купив.
Так, дочка мене вже розіграла.
А як сам можете розповісти?
Вона сказала, що я дуже бавилася своєю собакою, собака мені зробила на штанах дирку. Каже, подивись. Я подивилась, там немає нічого.
Приходить е, один хворий в лікарню, щось у нього голова болить. А, і думає, ну куди ж йому піти? Взяв в регістратурі свою карточку і каже, що ну, е, піду, напевно, я іде так по кабінету, читає, каже, ага, бачить надпис м- хірург. Ну, піду я до хірурга. Приходить, каже, ви знаєте, що, пане лікарю, щось в мене голова болить. Лікар подивився, каже, ну та що, треба вуха відрізати. Він каже, та як вуха відрізати? Та шкода вух. Він каже, ну а що робити? От вам направлення, завтра приходьте в лікарню. Вийшов він з кабінету, іде і такий розстроєний, читає далі, терапевт. Думає, ну, а ну зайду я ще сюди, до терапевта. Заходить і каже, пан доктор, щось в мене вуха болять, голова болить. А ви вже були в когось? Та, в хірурга. І що сказав? Сказав, що треба вуха відрізати. Він каже, о, ті хірурги, їм би тільки різати. Я вам дам такі пігулки, що вуха самі відпадуть. <laughs> Але я вас прошу, не показуйте. У мене, в мене родичі і багато знайомих лікарів.
А взагалі гарне свято. Треба посміхатися, як можна більше жартувати.
Правду кажуть, оптимізм, усмішка, позитивний настрій в наш час вкрай необхідні. Доброго настрою і хороших новин. Я побачу з вами на вихідні, але ще не перемикайте спорт від нашого Андрія Сиротяка.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком, партнер програми група автомобільних компаній «Арія Груп». Змагаються в пам'ять легендарного боксера. У Львові розпочався Кубок Львова серед чоловіків, присвячений сторіччю з дня народження пам'яті заслуженого тренера України Валентина Старчака. Окрім українських команд, на турнір завітала ще й збірна Польщі.
Хорошо, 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 сам! Сам!
Змагання ще не встигли набрати обертів, а тренери вже зі всіх сил намагаються підказати своїм підопічним, як краще діяти у ринзі. Кубок Львова виграє одна з чотирьох команд – збірна Львівської області, Київської, Прикарпаття або ж гості з Польщі. Першими у ринзі боксують український легіонер у складі поляків Микола Науменко проти свого співвітчизника Євгена Овсяннікова. Перші два раунди Микола поступався за очками, тому що був повільнішим у ринзі і пропустив повну торбу. Але перед третім раундом отримав цінні настанови від тренера.
Раз, раз, два, потом три. Начни с правой руки, с левой, снизу, снизу удар, сбоку удар.
Хлопець прислухався до порад тренера і технічним нокаутом у третьому раунді завершив бій. Микола зізнається, що перед поєдинком було трохи лячно, адже вперше гамселився без шолома.
Ну, суперник спочатку був швидкий, мені важко було з ним стояти, ну а потім якось він вмер вже, <laughs> можна так сказати, ну і вирішив все вже один удар по печінці.
А от у ваговій категорії до п'ятдесяти шести кілограмів проти українця Євгена Пилипчука боксував двадцятирічний поляк Ярослав Іванов. На вигляд худорлявий, але відлупив нашого спортсмена так, що мало не здалося, й одноголосним рішенням суддів виграв бій.
Оппонент, не скажу, что был самый лучший, мне было несложно с ним, я делал то, что тренер говорил, и все входило, все попадал.
Наші також не з полуниці впали. У протистоянні Київської області з поляками першим українцем, який приніс дорогоцінні очки у скарбничку збірної України, став Дмитро Ганіцький. Хоча бій видався доволі важким. І переміг Дмитро з рахунком два один.
Ну, це був мій перший поєдинок по возрасту мужики. Було важко, ну, був чуть потехнічніше, ніж він. Точніше були удари.
Кубок Львова виграє та команда, яка в загальнокомандному заліку буде мати найбільше очок. За перемогу боксер отримує два очки, за програш – одне. І якщо не виходить на бій, то має дирку від бублика. Змагання триватимуть до неділі. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, ен те а «Спорт, як він є».
Кидай мене сильніше. Молоді борці Львівщини відбиралися на чемпіонат України. Свої сили спробували як новачки, так і спортсмени, що вже неодноразово підкорювали європейські турніри. Відбирала найсильніших борців і знімальна група ен те а.
Килим здригається від потужних кидків молодих борців, перевороти, підніжки, підсічки та багато інших технічних прийомів. До чого тільки не вдаються спортсмени, аби вирвати шанс представляти Львівщину на чемпіонаті України з вільної боротьби, який вже невдовзі відбудеться у Білій Церкві.
Ці змагання, це є обласні змагання в рамках формування збірної команди Львівщини з вільної боротьби серед молоді, які будуть проходити чемпіонат України, буде проходити в Білій Церкві дев'ятнадцятого-двадцять другого квітня. І це проводиться етап відбору формування збірної Львівщини.
Одні спортсмени здобувають технічну перемогу, інші ж після запеклої боротьби піднімаються наверх рейтингової таблиці за кількістю набраних балів. Юніори розповідають, боротися на відборах важко, бо суперником на килимі нерідко є партнер по команді.
Мені е, далася перемога легко, але, е, звичайно, боротися зі своїми суперницями також е, ну, не дуже легко, тому що ми разом тренуємося і знаємо один одного.
Сила, наполегливість та постійна увага – це чи не найосновніше, що потрібно, аби вибороти у свою кишеню чергову перемогу, а ще розумна тренерська порада.
Потрібно багато тренуватися і мати хорошого тренера, бо від тренера теж багато залежить в нашому спорті. І тому, але і від тебе так само. Десь шістдесят відсотків твоєї роботи має бути, і сорок відсотків тренер тебе має направляти.
Ними вихований не один борець зі світовим ім'ям, а скільки іще буде. Гаряче підтримують своїх вихованців флагмани тренерської справи. Вони переконують, спортсмени зі Львівщини вражають своїми досягненнями. Тому є надія на їхню перемогу на всеукраїнському турнірі.
Протягом певних років були різні вихованки. Це була і Людмила Балушка, чемпіонка Європи, Олександра Коваль, чемпіонка світу, Юля Ткач, чемпіонка світу. Зараз Оксана Герель стала чемпіонкою світу в минулому році. Так що, ну, завдяки їхній праці, я не знаю, якоїсь підтримки батьків, вони десь і добиваються тих результатів. Плюс ще я можу сказати, що у Львові, напевно, якась така аура, що незважаючи на якісь економічні проблеми, завжди спорт тримається на високому рівні. То, напевно, десь якась аура чемпіонів, аура олімпійських чемпіонів, десь воно за того ми тримаємося.
Молоді борці кажуть, тренуй тіло як належить, бо тільки тоді можна посягати на п'єдестал Олімпу. Олег Галь, Іван Мазуренко, ен те а Спорт, як він є.
Партнер програми компанія «Алекс Ко», офіційний дилер Volkswagen у Львові, пропонує Volkswagen Jetta з двигуном один і шість Ті ді ай сто п'ять кінських сил за спеціальною ціною від чотириста вісімдесят однієї тисячі гривень. Вартість вказана станом на чотирнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. Ми ж з вами побачимося уже в понеділок. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.
На вихідних нарешті буде без опадів. У суботу похмура погода, але з проясненнями. Температура повітря вночі нуль-два градуси тепла, вдень шість-дев'ять градусів із позначкою плюс. А у неділю третього квітня буде ясне небо. Вдень стовпчик термометра показуватиме від мінус одного до плюс одного, вдень тринадцять-чотирнадцять градусів вище нуля.